Зараз на вечерю зробимо рулетики м'ясні. Ось у мене м'ясо ось є. Дивіться, зараз його треба відбити. Ось я тут вже почерпався. Відбиваємо. Так, відбиваємо з обох сторін. Так, ну тоді я одіб'ю сам. Тоді що нам треба? Ось дивіться, отак от картопля, отак от порізана шматочками. Солимо її. Так. Щоб і не дуже, ну і просолилось. Заливаємо сюди олійки. Я з м'ясом тоді сам розберусь. Так, ну, олійки так. Небагато. Все, все трошки олійки. І перемішуємо. Так. Все, перемісили і відставляємо, хай вона стоїть у нас, поки ми будемо займатися м'ясом. Так, додаємо перчику сюди. Зараз перемішаю ще трошки. Так, все. Ну, ми багато перцю не сипемо, то що вже це як молодий, тоді перцю можна смалити скільки завгодно. Так, і все, відставляємо. Хай вона стоїть. А я буду займатися м'ясом. М'ясо відбив. Ось таке от вийшло. Тепер беремо сир твердий, натираємо так. У мене тут цибуля, петрушка, кріп і рукола. Тепер висипаємо все сюди. Отак от. Все це перемішуємо. Ну, кріп у мене і рукола сухе. Так. І трошки додаємо майонезу. Отак от. Це, мабуть, і хватить. Так. І все ретельненько перемішуємо. Це буде нам потрібно. Так. Ну, хай я вимішую тоді. Так, крутимо тепер крученики. Беремо отак от м'ясо наше. Так, отак от. Так. А, ось дивіться, вистелив отак от картоплею. Отут дно. А тоді далі ось беремо нашу начинку. Це сир з сметаною і з зеленню.
І загортаємо наші рулетики або крученики, як хочете, так і називайте. Так. І замотуємо так от акуратненько. Так. Є. І кладемо шовчиком униз. Так. І отак от, поки всі не закінчимо. Так. Ось я накрутив крученики. Тепер беремо ось картоплю. Це у нас шар знизу. І тепер ще укладаємо так от по боках. Повністю все закладаємо. Ну, якщо залишиться, то залишиться. Ну, отак от. Так, тепер заливка. Отут сметана, розмарин і коріандр. І все. І, ну, води трохи долив, щоб вона така ріденька була. І заливаємо це все. Так, духовку я включив. Духовка в мене гріється. Ось отак от залили. Так. І все. І ставимо в духовку, хай воно у нас смажиться. І так, пройшло в мене десь з півгодинки. Буду витягати свої крученики. Ух ти! Гарнюні. О! Дивіться. Вимикаю духовку. Зараз покажу ближченько. Дивіться, які красиві. Ну, це вже точно засмажились. Ну, швидко робиться, дуже смачно. Ну, обалденні вийшли і красивенні, бачите, які ось. І картопля підсмажилась, і самі рулетики підсмажились. Ну, тепер будемо чекати, поки охолонуть.